Привіт, петролхеди! Це новий випуск роздумів Кларксона. На цей раз Джеремі розмірковує про те, чому Путін вирішив вторгнутися в Україну. Ця стаття опублікована в березні двадцять другого, але і досі не втратила своєї актуальності. Адже Кларксон провів ретельне аналітичне дослідження та виклав бездоганно логічні висновки. Стаття має назву «Подорослішайте вже, дрібні тирани. Тут, на горі, значно цивілізованіше». Поїхали! Відтоді, як танки і ракетні установки Владіміра Путіна вдерлися в Україну, люди тільки й гадають, що в нього в голові пішло не так. Одні кажуть, що він переборщив зі стероїдами, інші підозрюють, що йому в лоб вкололи стільки ботоксу, що він просочився в лобну долю мозку. Але найбільш поширена версія – він так довго при владі, що його тепер підштовхує від думки до думки гримуча суміш роздутого до неможу его і старечого маразму. А я вважаю, причина куди простіша. Він просто невисокий. А це, як показує історія, недобре впливає на психіку. Наполеон був низенький, Гітлер теж, Муссоліні, Джон Беркоу – усі невеликого зросту. І це не ті люди, що зможуть пожартувати «зате в літаку мені зручніше, ніж велетням». Ні, їхній зріст починає роз'їдати їх зсередини, і вони божеволіють. Це, до речі, не тільки про людей. Маленькі собаки теж, як заведені. Їхній зріст зводить їх з розуму, і вони все життя намагаються жерти листоношу, молочника і будь-кого, хто підійшов до дверей. Якби у вашого Вест Хайленд тер'єра був під рукою танковий батальйон і кілька установок «Град», він би, не вагаючись, захопив город вашого сусіда. У мене є один друг, який, скажімо так, не дуже високий. Імені називати не буду, лише зазначу, що починається воно на «Р», а закінчується на Ічард Хаммонд. Він розумний, дотепний і значно кмітливіший, ніж ви могли б подумати. І, до речі, дуже цікаво міркує на тему низького зросту. Каже, що коли опиняється на вечірці, йому здається, що високі спеціально оточують його з усіх боків. І коли ті між собою балакають, він ніби випадає з розмови. Як маленький літак у небі, повному боїнгів. Каже, йому навіть незручно спілкуватися зі мною, а я на хвилиночку маю метр дев'яносто три, і з моєю дівчиною Лізою, яка, до речі, метр вісімдесят п'ять. Хоча ми лише один раз переплутали верхівку його голови зі столиком і поставили на неї пінту пива. І, до речі, щиро вибачались тоді. Але найцікавіше, що він мені якось сказав, у його голові високі люди щоранку навмисно і підступно планують, як принизити всіх низькорослих. Він думає, що ми спеціально шукаємо найменшу людину в кінотеатрі, щоби сісти прямо перед нею, що ми підрізаємо його по дорозі через його зріст, і що пролазимо без черги просто тому, що можемо. І я майже впевнений, що багато маленьких людей думають так само. Тож сьогодні вранці я хочу прояснити, що ж відбувається в голові високої людини, коли вона бачить когось, хто нижчий за неї. Відповідь – нічого. Абсолютно нічого. Усі, кого я зустрічаю, вони просто Ну, десь там унизу. Я не можу сказати, хто з вас має метр вісімдесят вісім, а хто метр шістдесят два. Я можу помітити зачіску, татуювання чи одяг, хоча і це рідко, але зріст – ніколи. Просто не існує такого поняття в моїй свідомості. Хоча, звісно, є і винятки. Якщо людина вища за мене, тоді це вже проблема. Велика проблема. Зустріч із кимось вищим змушує моє волосся ворушитися, а зуби свербіти. Минулого тижня на фермі з'явився новий асистент, і мені здалося, що він на півдюйма вищий за мене. Може, це були просто товстіші підошви, але якщо ні, доведеться його звільнити. Або ось випадок. Ми з Лізою збиралися на вечерю. Чекаючи ліфта, я побачив у дзеркалі, що через високі підбори вона була вища за мене. І що я зробив? Миттю повернувся в квартиру і ще двадцять хвилин рився на дні шафи, поки не знайшов старі ковбойські чоботи з кубинським підбором. І так, я повернувся туди, де моє місце – на вершину. Тож таки щось є в цій зріст визначає статус темі. Схоже, ми справді підсвідомо використовуємо свій зріст, щоби зрозуміти, де знаходимось у соціальній ієрархії. І якщо раптом відчуваємо, що опинились десь унизу, серед епсилонів і дельт, зростає ймовірність, що ми вторгнемося в Україну. Це відсилка до роману Гакслі «Brave New World». У ньому суспільство поділене на касти за алфавітом грецьких літер. Альфи і бети – найвища каста, розумні та привілейовані. Гами, дельти та епсилони – нижчі касти, прості робітники або навіть найменш розумні, яким відведена важка одноманітна робота. І деякі факти підкріплюють цю теорію. Якщо ви відвідаєте пароплав Брунеля ес ес Great Britain у Брістолі, найбільше вражає розмір кают. Ліжка там лише півтора метри завдовжки, бо тоді цього вистачало. Зараз же майже в кожній країні світу, окрім чомусь Америки, люди стрімко стають вищими. В Ірані середній зріст чоловіків за останні сто років підскочив на шістнадцять з половиною сантиметрів. У Європі ми вже настільки високі, що б'ємося головами, коли відвідуємо Парфенон. А голландці, найвищі люди на планеті, настільки гігантські, що могли б використовувати Ейфелеву вежу як інтимну іграшку. Тож можна сказати, що чим вище ми стаємо, тим ми сучасніші. Хоча, коли я кажу сучасні, я насправді маю на увазі цивілізовані. Ще якихось двісті років тому, коли всі були низенькі, люди жили коротке, варварське життя і помирали у страшних муках, у багнюці та гної, подивившись перед тим, як більшість їхніх дітей помирала раніше. А тепер, завдяки тому, що люди стали вищі, вони грають у Wordle, роблять смузі і дивляться серіали по кілька сезонів. Голландці настільки високі, а отже й цивілізовані, що в них немає жодних комплексів чи образ. Тому Нідерланди – країна миру і любові. Хоча, мабуть, справа не тільки в зрості, а й у марихуані. Така ж історія і у Німеччині. Середній зріст чоловіка там зараз метр сімдесят вісім. І тому в них лише чотири танки і одна гармата. Але, здається, хтось один цього правила не дотримується. Цікаво, що середній зріст російських чоловіків теж метр сімдесят вісім. І саме тому Путін постійно злий, бо всі, кого він зустрічає щодня, на цілих вісім сантиметрів вищі за нього. А це, як він напевно вважає, означає, що вони і кращі, і розумніші, і дружини в них красивіші.
Цей переклад підійшов до завершення. Якщо він вам сподобався, закиньте, будь ласка, десять гривень на авто для шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг на Оріхівський напрямок. А якщо відео не сподобається, закиньте двадцять гривень. Всі лінки в описі. До зустрічі в наступному відео.